Тож вітаю глядачів каналу Equalympic, першого інклюзивного телеканалу. І, звісно, ми продовжуємо стежити за головними подіями в світі паралімпійського та дефлімпійського спорту. Сьогоднішній наш випуск у цій спортивній студії присвячено Кубку України з гірськолижного спорту серед атлетів з порушеннями слуху. І говорити ми будемо саме про сноуборд. Хто переміг, чи задоволені спортсмени своїми виступами та які висновки зробили перед Дефлімпійськими іграми. Про все це у найближчі хвилини. Кубок України відкрив сезон змагань дві тисячі двадцять четвертого року у дефлімпійців-гірськолижників. Позмагатися за цей престижний трофей з'їхалися спортсмени з різних куточків України. Тож прямісінько зараз ми і дізнаємось, як оцінили свої виступи на цьому змаганні наші деф-сноубордисти.
Їх не так багато в команді, але вони неймовірно потужні. Так тренери говорять ось про цих атлетів, українських дефлімпійців-сноубордистів. В Закарпатській області пройшов Кубок України з гірськолижного спорту та сноубордингу серед спортсменів з порушеннями слуху. Сноубордисти змагалися у двох програмах – слалом та слалом-гігант.
Я приймаю участь у Кубку України, гігант слалом. В гіганті зайняв перше місце і в слаломі перше місце. В гіганті е, мені б хотілося додати швидкості, а слалом трошки важкіше, потрібно ритмічно і швидше. Я задоволений, що в гіганті більше задоволений.
Представник Закарпатської області Іван Кочиш став чемпіоном одразу на двох дистанціях, але, каже, боротьба була серйозна.
Кожен має свій характер. Наприклад, технічно у мене виходить, а у інших своя техніка, я не можу копіювати. Кожен десь кращий по-своєму. Ну, потрібно бути все одно сильнішим і кращим, це хороша мотивація. Серед здорових спортсменів мені цікавіше змагатися, бо у кожного свій характер, своя техніка, і все цікаво.
Олександр Люханов – найдосвідченіший серед українських дефсноубордистів, учасник Дефлімпіади дві тисячі дев'ятнадцять, намагався нав'язати боротьбу своєму молодшому колезі, але цього разу виграв срібло в гіганті та бронзу в слаломі.
Я виступав на Кубку України, зайняв друге, третє місця. Звісно, хотів би краще, щоб було перше, друге, перше, перше, але я звик тренуватися на е, більш крутих схилах, А тут було більш полого, техніка інша була, треба було і нашу техніку підібрати. Але все одно, головне, що я пройшов, це, це великий досвід.
Відзначають всі атлети, що трохи завадила доволі тепла погода, сніг був м'яким.
Якби був сніг, то е, твердий, то нічого. Ну, найголовніше, щоб був твердий сніг, щоб можна було їхати. А погода, ну, трошки таке було. І все одно потрібно працювати.
Бронзу та срібло з Кубка України здобув і Павло Бровдій.
Найголовніше це е, приз отримати. Та, є недоліки, хотілося б перше місце, але нічого страшного.
Головне, кажуть хлопці, що цей старт дав можливість перевірити себе перед Дефлімпійськими іграми.
Тренувань багато, і я відчуваю, що є результат. Психологічно треба підготуватися, але думаю, що до Дефлімпійських ігор я буду готова. Коли є конкуренція, це завжди ріст. Завжди е, це хороший стимул. Те, що ми поруч по часу, це тим більше дає стимул до перемоги і не відставати, бути трохи швидшим.
Слава Україні!
А у тому, що вся країна буде підтримувати наших атлетів, немає сумніву. Он навіть чотирилапі прихильники під час інтерв'ю біжать за автографом.
Змагалася серед хлопців і єдина наша дівчина-сноубордистка Мар'яна Заєць, учасниця Дефлімпіади дві тисячі дев'ятнадцять. І змогла вона дуже гідно виступити та навіть нав'язати боротьбу чоловікам. Тож я вирішив розпитати Мар'яну, як їй вдається підтримувати завжди таку гідну спортивну форму. І це при тому, що не так давно вона стала вдруге мамою. Тож, Мар'яно, вітаємо в нашій студії, також вітаємо з поповненням у родині. Одразу просимо поділитися з нами враженнями від перших змагань у році.
Кубок України взагалі-то відкрив перші наші змагання в цьому сезоні, тому це такий хороший старт був, доволі непоганий.
Можна так сказати, ну, я від хлопців не сильно відстала, це дуже радує. Тому я сподіваюся, що і надалі буду зменшувати по часу відстань від хлопців.
Мар'яно, а скажи, будь ласка, як ти особисто оцінюєш свій виступ на Кубку України?
А на Кубку України, ну, <laughs> траса була коротка, на жаль. Мені не вистачило швидкості, щоб розігнатися, але тренер сказала, що задоволена моїми результатами, тож я прислухаюся до тренера. Недоліки, які потрібно виправити, і зараз, поки є час, ми над цим працюємо разом з тренером.
А те, що ти одна змагаєшся проти хлопців, чи додає це тобі ще хвилювання та бажання виграти у них?
Чесно кажучи, одній бути нудно. <laughs> Хотілося, щоб були дівчата, які могли би зі мною конкурувати. Але маємо, що маємо, і наразі я конкурую з хлопцями, намагаюся від них не відставати по часу на змаганнях.
А яка дисципліна для тебе є найбільш вдалою і чи є взагалі улюблена з них?
Був гігант і слалом. А яка моя улюблена, мені важко сказати, бо у гіганті там своя техніка, швидкість, а на слаломі там більш ритмічні рухи, тобто вони абсолютно різні, і у кожного свій підхід, своя техніка, тому я не можу їх навіть зрівняти.
Мар'яно, твої колеги по команді кажуть, що Кубок України – це найкраща можливість перевірити себе перед головними стартами року. Чи погоджуєшся ти з ними?
У нас щороку є чіткий спортивний план, тренувальні збори, і ми чітко слідуємо цим. От наразі останні два місяці у нас щоразу тренувальні збори, змагання, і у нас на відпочинок лише один-два дні, щоб попратися, <laughs> помитися. І знову то або на змагання, або на тренування. Тому у нас такий плотний графік зараз перед Дефлімпійськими іграми. Я передусім ще й приймаю участь серед здорових на змаганнях, там, де є дівчата. Тому я розумію, до якого рівня мені треба дійти, щоб на Дефлімпійських іграх достойно представити Україну.
Звісно, не можу не запитати і про моральний стан команди, як ти, як взагалі зараз вся збірна, коли подекуди і навіть дуже часто доводиться і тренуватися, і виступати, змагатися в умовах і реаліях війни в Україні.
Морально дуже важко.
Бо <laughs> у нас немає психолога, який би з нами попрацював над нам, нашими страхами. Бо я сама проживаю в Києві і все наживо бачу, що відбувається, і чую, <laughs> особливо вночі, коли П В О поруч бахає. Трохи там морально нестабільно, але не дивлячись на те, фізичне навантаження, воно більше рятує психологічно.
Дійсно, головне цю злість направляти у правильне русло, тому що у всіх нас є емоції, всі ми не можемо бути спокійними і, звісно, від реалій, які є в Україні, але кожен на своєму напрямку має робити максимум, так само, як робить це Мар'яна Заєць. Тож дякуємо Мар'яні, що долучилася цієї миті до нас, і, звісно, і всі наші дефлімпійці, які продовжують виборювати медалі, нагороди найвищого всесвітнього гатунку, але при цьому не забувають говорити про те, що вони українці, розповідати про героїзм нашої нації і, звичайно, про всю ту правду, яка відбувається в Україні. Тож така в нас була нині дефлімпійська студія, і, звісно, треба продовжувати підтримувати наших дефлімпійців, наших паралімпійців, а це можна робити в ефірі каналу Equalympic. Долучайтеся до нас, підписуйтесь, шукайте нас у усіх діджитал-платформах основних, і Facebook, Instagram, так само, друзі, і на YouTube, де також можна слідкувати, дивитися, і в тому числі і у прямому ефірі. А ще не забуваємо дякувати Збройним силам України, підтримувати наших захисників та захисниць, тому що лише завдяки ним ми можемо і тут говорити про звитяги українського спорту, і ці перемоги, власне, стаються, тому що виїздити за кордон, тренуватися, виступати, робити це в тому числі і в Україні можна тільки завдяки подвигу українського війська. Тож, друзі, я, Ігор Мартиненко, і вся команда каналу Equalympic щиро дякує всім вам за увагу, за підтримку і за те, що ви завжди з нами. Звичайно, бажаємо всього найкращого, а Україні ми разом кажемо «Перемагай!»